Всім привіт, ви на каналі Vits 5. І сьогодні я знімаю четверту частину «Шлях до 100 мільйонів». Але перед тим, як я тобі розкажу, що ми сьогодні будемо робити, не забувай ставити лайк, написати в коментарях, який спосіб мені заробити, перевірити. І також не забувай вводити мій промокод vits, який працює на усіх серверах з 2 по 7 рівень і дасть тобі приємні бонуси. Ну, а ми переходимо до відео. Я нарешті дійшов до моменту Battle Pass. Я ще не всі квести сьогодні пройшов, але як мінімум дійшов до того, щоб забрати 50 тканини. До речі, я міг не купувати, міг купити 150 і от зараз 50 забрати. Ну ладно, вже що зробити, то зроби. І старий кузов. Все. Ми забрали, і тепер дивимося, чи він нам видався. Є, нам видався, але він тільки дуже важкий, ми тепер будемо повільно бігати. Ну, але ладно, переживу. Тепер давайте глянемо, чого нам не вистачає. Нам не вистачає лише машинної оливи і злитків заліза. Злитків заліза треба дуже багато. Тому це трошечки проблематично. Давайте візьмемо наш Volkswagen і поїдемо. Ага, у нас тут трошки припаркована машина. Тільки що бачили, що деякі речі я десь звідкись взяв. Ви не знаєте, звідки я їх взяв, тому я вам зараз показую відео, де я їх знаходив. Бо я їх знаходив раніше, ніж я зараз записую цей момент. Тому дивіться. Так, знайшов я ще раз тканину. Давайте купимо всі 36 штучок. Дороговато, звичайно, але... Так, 380, так, є. За 360 тисяч. Так, ми зараз вже вийшли в мінус, ну, тобто ми вже менше, ніж 10 мільйонів. Зараз я вийду собі покладу на карточку і буде вже більше, ніж 10 мільйонів. Так, я нарешті знайшов 3 старих колеса. Ми їх забираємо за 120 тисяч. І давайте зараз перевіряємо, чи це саме ті три колеса. Так, це саме ті, але нам ще треба четверте колесо. І я не розумію, де їх взагалі можна дістати. Давайте зараз ще раз, може, наведу і гляну. Да, на викрадача авто більше нема. Тому, на жаль, отак от. До речі, одне золото є, давайте я просто так куплю. Я, може, щось з нього придумаю, зроблю і буде щось. Так, з 21 тканина доволі дешево. Так, забрали, є за 150 тисяч. Доволі дорого. Ну, як доволі дорого, взагалі дешево, але взагалом трошечки багато. Тому давайте зараз далі шукаємо. Так, забираємо 36 тканини. 36 тканини у... Так, з мене вистачає місця на 3. Давайте, блін, я вже багато чого викинув, вже навіть немає, що мені викинути. Давайте зараз щось тут пару 9 аптечок викину. Та розумію, що краще комусь віддав, але в мене зараз немає часу оце от мучитись. Тому давайте зараз пишу 36, я все купив. Так, ну що ж, я знайшов людину, яка продає багато тканини. Мені, як я знаю, не вистачає лише 55. Так, 55 мені не вистачає, тому давайте зараз купуємо 55.
Мені не вистачає місця в інвентарі знову. Давайте, не знаю, що зараз викину, зараз щось викину і покажу. Так, все, я почистив, давайте тепер купуємо 55. Все, ми купили за... Ми пішли вже мінус, ну, типу, вже не 10 мільйонів, але зато в нас є тепер тканина. І тепер нам лишається лише для квадроцикла це одне колесо, кузов я отримую, і машина олива, і найважче це буде злиток заліза. Тому буду далі це все шукати. Так, знайшов я колесо, дуже дорого, я б сказав би. Бо раніше ми купували набагато дешевше, я вже чесно пам'ятаю, але нам треба тільки одну штучку, тому давайте купимо. І йдемо шукати далі деталі. Так, знайшли ми злиток заліза, я б сказав би, дуже дорого, але добре, у нас немає вибору, тому прийдеться так. Здається, я вже всі передивився, такі, так би мовити, оці от намети. Так, мені дало все добре. Тому давайте зараз вийду і собі поки зніму гроші на карточку. Думаю, десь ще знімлю мільйон. Я сподіваюся, що цього мені буде достатньо для того, щоб купити те, що мені лишилось. Лишилось мені, як я пам'ятаю, тільки машинну оливу і оці от, як його, злитки заліза. Так, давайте знімаємо це 10 тисяч, 100 тисяч, мільйон. Опс. Є, все, мільйон. Давайте тепер беремо. Транспорт. Старий кузов, ну, старий кузов ми не рахуємо, тому що я до нього дойду на Battle Pass. Машину оливу, я навіть, то можна на опті, звичайно, працювати, але я думаю, що я це не скоро отримаю. І злиток заліза. Тому йдемо оце шукати. Так, поки ви дивилися відео, я знайшов машину оливу, тому ми не гаємо часу, її купуємо. Дуже дорого, я б сказав би, але все рівно, ну, у нас вибору нема. Тому машина олива, де вона? У нас є. І у нас є машина олива. І залишились лише залізні злитки. Це буде доволі проблематично. Звичайно, можна купляти газовий балон, але за 100 тисяч, 100 тисяч за один газовий балон, чесно, ну, в баню. Тому що треба скрафтити газову комфорку, це ладно ще. Тобто, по факту, для одного злитка заліза треба одну газову ну, тобто, по одному газовому балону. Тобто, мені прийдеться потратити 1 400 000, а я не хочу стільки тратити. Тому я думаю, зараз можна піти пошукати скарби і подивитися, що я можу там знайти по злиткам. Купуємо ми, давайте візьмемо, хай буде добре. Скільки максимально? Ага, тобто тільки 9, да? Давайте пару раз по 9 купимо. Хоп.
Так, я думаю, нам цього буде з головою достатньо, 27 карт. Тому давайте зараз підемо, я зараз собі навіть в четвірку поставлю, зразу буду так відкривати. Є, добре, перше місце, куди нам їхати, 4000 метрів. Ну, добре, в мене що є вибір? Немає. Так, я прийшов на цю мітку, давайте дістаємо лопату і тепер дивимося. Так, це в нас десь, давайте заберу мітку. Це в нас десь є біля якогось дерева. Давайте спочатку зрозуміємо, біля якого саме. Це прям під якимось деревом. Я думаю, тому що нам видно ось це от дерево, оце от дальнє. Оце от, думаю, десь може бути тут. Але це орієнтовно, тому давайте зараз шукаємо і дивимося, що воно тут. О, я знайшов. Я знайшов метал. Це метал чи злиток? Ага, це метал, добре. Метал нас, чесно, не дуже цікавий, тому давайте зразу дивимося. Наступне у нас 500 метрів. О, доволі далеко. Але давайте я вам не буду зараз показувати всі мої прям спроби. Я буду показувати тільки деякі, тому що це займе дуже багато часу. Так, приїхали ми знову. Так, давайте зараз знайдемо ракурс. Ага, це у нас вид туди, значить, це в нас десь має бути тут. Давайте тут шукаємо. Так, знайшов я інструмент, давайте глянемо, що це в нас взагалі таке, бо я щось не дуже зрозумів. Де в нас цей інструмент? Що взагалі таке інструмент? Пишіть кому. Ага, це в нас оця от штука, да? Інструмент, добре. Давайте далі підемо. Куди ми їдемо? 3000, 4000 метрів. Ну, поїхали. Так, приїхали ми на точку, дістаємо лопату. Давайте дивимося, я вже тут пам'ятаю, я колись вже тут знаходив залізо. Тому давайте тут десь копаємо, це у нас приблизно тут має бути. І я, до речі, сплатив всі штрафи, які я наїздив, і мені покращили рейтинг на цілих 100 очків. Я трошечки в шоці. Не знав, що мені так покращить рейтинг. Інструмент знову отримав. Ну, я думаю, це буде довго. Тому давайте я, може, зараз кину в ЗМІ не заявку, а оголошення. Куплю. Так, не тою мовою. Куплю злитки заліза. Давайте віпом кинемо. Так, добре, кинули віпом, я не думаю, що це прям якось дуже страшно, тому, ну, типу, не дуже прям є дорого, але, скоріше всього, може тоді більше людей побачить моє оголошення. Тому давайте зараз йдемо далі шукати оці от злитки заліза, по скарбах шукати. І також буду сподіватися, що може я їх десь в когось куплю. Так, ну що ж, я вже пошукав скарби десь близько 15 раз, але мені нічого цікавішого не випало, ніж просто метал. Я вже навіть почав викидувати метал, тому що він мені почав забивати інвентар.
А мені треба <clears throat> злитки заліза. Тому я звертаюсь до вас. Якщо ви граєте на першому сервері і граєте ну, граєте на першому сервері і маєте злитки заліза, я дуже вас прошу, напишіть про це в коментарях. Я обов'язково постараюсь з вами зв'язатись, постараюсь це купити, бо мені дуже треба ці злитки заліза, але я не маю стільки нервів шукати їх в скарбах. Тобто я їх хочу купити, тому що я просто не маю вже сили їх шукати. Тому що нічого нормального не продаю, от тільки от за все мені життя два рази злиток заліза. Ні, навіть три злитки заліза випало. Чи навіть два. Злитки заліза випало і все. Ну, а решта це купу хламу. Я вже кажу, я вже почав деякі речі викидувати. Тому також я ще буду писати в Діскорді, там покупка-продаж, якщо ви знаєте. В Діскорді 01 сервера є. Ще буду тут от шукати поза відео людей, які продають. Тому дуже дякую всім, хто дивився до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте вводити мій промокод VITS. І всім па-па-па-па!